Відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. Йшла мова про розподіл та перерозподіл субвенцій з державного бюджету. Відтак оперативно члени виконкому прийняли рішення, згідно якого доходи загального фонду міського бюджету збільшились на майже 27 мільйонів 102 тисячі гривень. З цієї суми на субвенції підуть 24 мільйони гривень, ще 3 мільйони на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, а також понад 71 тисячу гривень на покращення житлових умов 15 солдатських вдів та інвалідів АТО. На уточнене наше питання про вчасне освоєння цих коштів і якість виконаних робіт чиновники відповіли.
Ці питання контролює головний розпорядник коштів. Головним розпорядником коштів субвенції на соціально-економічний розвиток додаткові, які виділені з бюджету в сумі 3 мільйони, є управління освіти міської ради. Я думаю, що вони забезпечать контроль відповідний і зможуть прокоментувати більш детально, на що спрямовані ці кошти в розрізі об'єктів.
Школи, садочки – це ремонти харчоблоків, це ремонти дахів, це ремонти санвузлів. І всі це необхідна робота до підготовки наших закладів, покращення матеріально-технічної бази.
Самі там дітей цим займаються, і це його 138 отримали обладнання.
В області триває грантова програма підтримки самозайнятості та мікропідприємництва внутрішньо переміщених осіб і місцевих громад.
Те, що ми прийшли, що три тренінги по самозайнятості і один в цьому році Міжнародна організація, там, наприклад, якщо манікюрний набір, ви собі і видавала обладнання.
Заявки на участь у грантовій програмі прийматимуть до 10 січня 2017 року. Про це повідомили керівники проекту під час прес-конференції в облдержадміністрації.
Але на сайті фонду громади Житомир 30 максимум.
Програма має інтеграційний проект, що складається із чотирьох тренінгів, після яких претенденти захищатимуть свої проекти.
Тобто ті видів грантового конкурсу. Я вважаю, це доволі непогано.
Перевага надаватиметься вимушеним переселенцям з Донецької, Луганської областей та Криму віком від 18 до 60 років.
Ну, мені сказали сьогодні і так далі. Тобто якийсь процент осіб і 138 отримали обладнання. Програма ця має в собі такий інтеграційний аспект. Тобто є можливість взяти участь як і переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, так і житомирянам, і жителям області. І що важливо, про що також багато хто звертався на протязі цього року, чому не долучаємо ми таку цільову аудиторію, як учасників і ветеранів АТО. Ось, відповідно, Міжнародна організація з міграції, а це наш партнер в реалізації цього проєкту, вони якби дослухалися до цих побажань і прохань, і в цьому році є змога також долучитися до програми ветеранам і учасникам АТО.
В командуванні високомобільних десантних військ Збройних сил України підсумовували роботу за 2016 рік. Командувач ВДВ генерал-лейтенант Михайло Забродський грамотами та кубками відзначив командирів підпорядкованих військових частин.
За підсумками 2016 року кращою частиною ВДВ стала 25-та окрема повітряно-десантна бригада.
Був рейтинг, система рейтингу на підставі підсумку цього року вже визначались краще чи не краще. Хоча цей рейтинг це так, це вклад кожного офіцера високомобільних десантних військ, скажімо так, бригади в це діло. І у нас важко сказати, яка бригада краще, а яка гірша. Кожна бригада по-своєму хороша.
Учасником наради став начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал армії Віктор Муженко.
Я впевнений в тому, що ті перспективи і ті плани, які ми для себе, скажімо так, намітили, повинні бути 100% реалізовані. Особливо те, що стосується набуття спроможностей і потужностей високомобільними десантними військами. На вас покладаються серйозні надії і серйозні завдання. Не просто, не тільки комплектування, а й взагалі сама підготовка. Не просто буде виконати ті завдання, які визначені, але впевнений, що так воно і буде. Що вони будуть виконані з високою ефективністю, якістю, ну і, відповідно, результатом.
Віктор Муженко вручив кращим десантникам відзнаки та нагороди від Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України.
Ялинка у горщику – хіт цьогорічного ялинкового сезону. Житомирський лісгосп вже понад 5 років займається вирощуванням посадкового матеріалу із закритою кореневою системою.
Люди цікавляться, от, хочуть на новорічні свята, щоб ялинка довше стояла. В зв'язку з цим ми пропонуємо, почали вирощування ялинок, новорічних ялинок з закритою кореневою системою, тобто в горщиках.
У розсаднику Житомирського лісового господарства з-поміж 12 тисяч декоративних вічнозелених саджанців у горщиках зростає 3 тисячі новорічних ялинок. Малолітні саджанці на зимівлю вкладають на бочок.
Це робиться для того, щоб під час зимівлі воно не було пошкоджено снігом.
Висока посухостійкість та довга пухнаста хвоя.
Майже 18 сантиметрів длина хвої.
Сосна кримська, яка вже зайняла своє місце у розсаднику Житомирського лісгоспу, скоро може стати не лише окрасою новорічних свят, а й замінити сосну європейську у лісових насадженнях.
Останні роки сосна звичайна, вона йде масове усихання. Ну і зараз ми хочемо знайти їй заміну.
Ялинковий базар на лісовій стежці. Це 123-й кілометр траси Київ-Чоп. Все, що тут продають, вирощено і вироблено у місцевому лісгоспі, тому й ціни не такі високі, як у місті. Лісівники розповідають, що покупців вистачає, але найбільше пожвавлення настає у переддень Нового року, адже ялинковий базар працюватиме навіть 31 грудня. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У Житомирському військовому шпиталі вже почали новорічні святкування. Сьогодні українських захисників вітали діти і дорослі, учасники фольклорного колективу «Житомирянка».
Прийшли привітати наших воїнів-захисників із святом. Нещодавно у нас пройшов конкурс новорічно-різдвяних ялинок і іграшок «Зимова фантазія». Наші дітки підготували подарунки і також вручили нашим захисникам.
Військові приємно здивовані. Ще донедавна вони захищали українські землі, втім нині за станом здоров'я перебувають у шпиталі. Кажуть, їм дуже потрібно відчувати таку підтримку громади.
Сподобалось, що це що не забули тих солдатиків, які воюють зараз, будемо прямо казати.
Такий концерт – завершальна частина загальноміського творчого проекту, участь в якому взяли студенти спеціалізованих навчальних закладів Житомира. Протягом останніх кількох тижнів в обласному центрі тривав конкурс на кращі ялинкові прикраси. Переможців визначили, а ось створені новорічні прикраси вирішили подарувати українським захисникам, які нині перебувають у шпиталі.
Ну, по-перше, цей захід, він надзвичайно важливий, тому що прийшли маленькі дітки, вихованці дитячих закладів Житомирщини, привітати вояків. Декого в такі самі сестрички залишилися вдома, декого такі дітки вже є, бо є в нас і дорослі військовослужбовці. І вони як побували в родинному колі, вони почули той дитячий спів, привітання, і вони окунулися в ту мирну атмосферу свята Великого Різдва Христового і Нового року.
Декоративні ялинки, вироби з солоного тіста та патріотичні ялинкові кульки – такі подарунки отримали пацієнти кількох відділень шпиталю. А ось військові лікарі кажуть, що найкращий подарунок усім – це одужання та міцне здоров'я. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Шість спортсменів від Житомирщини брали цього року участь в Олімпійських іграх у Бразилії. Вони не стали призерами, але довели, що завдяки своєму таланту, наполегливості та підтримки з боку держави здатні складати конкуренцію найкращим спортсменам світу.
Цих результатів не було б, якби не було підтримки, яку я отримав на протязі цих всіх багатьох років, не було тих людей, які мене підтримали. Тому саме сьогодні я маю таку згоду, нагоду сказати слова вдячності всім.
Немножко не хватило нам, скажем так, спортивного фарта, потому что, ну, у нас были четвертые, пятые, шестые места. Чуть-чуть мы не дотянули, поэтому есть над чем работать.
Просил передать Сергей Назарович, что благодаря вам каждая область, в том числе вот и Житомирская, было 25 отделений Национального олимпийского комитета на семинаре. Благодаря каждому из вас область показывает вот такой хороший результат. Потому что действительно за последних, скажем так, я так помню, слежу около 5 лет, а последних 2 года мы показываем хорошие результаты и Житомирской области, вообще как бы Украины.
Лауреатами спортивного року стали атлети і тренери, які продемонстрували найвищі досягнення на європейському та загальнодержавному рівнях, а також спортсмени з обмеженими фізичними можливостями. На святі були відзначені і представники засобів масової інформації, які постійно висвітлюють спортивні події. Серед них і мої колеги Віктор Бойко і Сергій Богінський.
Від імені колективу телебачення і радіо дякую за нашу скромну працю. Думаю, що ми і надалі будемо системно, послідовно розповідати про ваші досягнення, які будуть нашими досягненнями.
Докладніше про подію дивіться у програмі «Спорт Калейдоскоп». Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Близько сотні спортсменів міста Житомира, області, гості з інших регіонів України приїхали на відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу під назвою «Київська Русь». Спортсмени з інших областей завжди з задоволенням приїздять до Житомира не лише позмагатись, а й пізнати історію рідного краю.
Управління молоді і спорту вже другий рік поспіль підтримує заходи міської федерації кікбоксингу, тому що вони дійсно не тільки популяризують спорт, проводять змагання, а й несуть таке змістовне навантаження. Тобто вони популяризують історію нашого міста, історію України, історію, можливо, ту, яку і в школі не викладають, тому що вони так дуже заглиблюються в ці процеси, і це дійсно цікаво.
Прапор змагань підняв бронзовий призер чемпіонату України, переможець столичного всеукраїнського турніру Андрій Меленівський, який і в цьому турнірі став чемпіоном.
Останні мої змагання, які я переміг, це був всеукраїнський турнір Wizard Open 2016. Я виборов перше місце. Мені попався суперник з Одеси. І підібравши до нього правильний тактичний варіант, він був настирним. І я його розтягував і по балам виграв, взяв перемогу і перше місце.
Підтвердили свою майстерність більшість вихованців Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Серед них срібний призер чемпіонату України Артем Мельник, для якого кожний турнір – нова сторінка історії України.
Так як робить ці турніри наш тренер, ну, ніхто не робить. Просто я дійсно От завдяки своєму тренеру я дізнався більше історії, чим на уроках їх, чим на уроках в школі. Мені дуже це подобається, мені кажеться, це дуже круто, що діти починають вивчати свою історію, де вивчають землю своїх батьків, де вони проживають.
Через місяць в Житомирі відбудеться чемпіонат області з кікбоксингу, після якого кращі спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті України.
Мета турнірів у патріотичному руслі – це виховання самоідентифікації, високої української самоідентифікації. Тобто діти, які пройшли через ці турніри, до яких подавали цю інформацію, а вони розуміють, чого вони українці, звідки пішла ця назва, і чого треба робити цю землю, і чого саме вони такі, як вони є.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер змінних напрямків поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 28 грудня вночі та вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, 29 грудня вночі та вдень від 2 до 4 градусів морозу. 30 та 31 грудня вночі мінус 5, мінус 7, вдень від 0 до 2 градусів морозу. Атмосферний тиск 740 мм і спадатиме. Вологість повітря 80%. 30 грудня вдень опади припиняться, атмосферний тиск зросте.